Всім привіт! Зараз я покажу вам, так як і обіцяв, про налаштування даного інвертора та його меню і підменю. В даному випадку ось ми маємо отакий головний екран, на якому зараз показується вхідна та вихідна напруга. Це перше ось меню. В даному підменю показує частоту на вході та виході з інвертора. Так, тут показує у нас напругу на акумуляторній батареї та струм, який повинен був йти на зарядку. Так як акумулятор заряджений повністю, то струм не йде ніякий. Тут також ось показує напругу і струм. Це у нас меню сонячних панелей, але так як вони не підключені, тут немає ніяких показників, ні напруги, ні потужності. В цьому меню ось показує напругу на виході з інвертора та навантаження. В даному випадку зараз мережа підключення, навантаження на інвертор відсутнє. Тут показує напругу вихідну та вольтампери. Тут показує вихідну напругу 232 вольта та нагрузку, яка повинна отут бути, якщо інвертор задіяний. Але так як я говорив уже, в даному випадку мережа зараз присутня. Так, це в нас також 10-те меню, яке задіюється на сонячні панелі, але вони тут не підключені. В цьому меню ми бачимо, що інвертор підключений паралельно. Ось воно пише пар. Тобто з'єднання двох інверторів паралельно. Зараз вони працюють в паралелі, два інвертора. Ось індикація першого та другого. Ну, також ось показує напругу на акумуляторній батареї та струм 0. Зараз акумуляторна батарея не заряджається. Ось показує температуру акумуляторної батареї 29,6 градусів та відсоток заряду. Акумуляторна батарея перша і друга заряджена на 100%. Так як інвертора працюють в паралелі, то вони показують ідентичні показники двох інверторів.
Ось друга батарея 57,6 вольт. І все. Це таке маленьке підменю і є ще основне меню налаштувань. Щоб в нього війти, потрібно зажати крайню праву кнопочку, потримати 5 секунд, і воно переходить в меню налаштувань. Так, тут ось виставляється вихідна напруга. В даному випадку я поставив 230 вольт. Підтверджуємо і далі. В даному меню показує частоту, ми можемо виставити, яку нам потрібно. Я виставив 50 Гц. Третє меню — це джерело виведення пріоритету. В даному випадку підключено грід, тобто джерело живлення і заряду акумуляторних батарей від мережі, так як сонячних панелей тут немає, вони відсутні. Так, підтверджуємо. 230. Ну, це режим, в якому працює інвертор. Режим УПС, тобто безперебійника. Далі п'яте меню. Це також у нас тут меню. Це меню джерело, від якого заряджатимуться акумуляторні батареї. Ну, тобто грід стоїть мережа. Шосте меню — це струм, який заряджатиме акумулятор, при якому буде йти заряд акумуляторних батарей. Я виставив 50 ампер. Акумуляторна батарея у мене на 15 кВт годин, 300 ампер годин. Це максимальний струм, яким буде заряджатися акумуляторна батарея. Я виставив 70 ампер. Так, восьме меню. Це у нас автоматичне повернення на головну сторінку. Тобто, якщо ніяких дій не буде, то воно автоматично буде повертатися на головну сторінку. Дев'яте меню — це у нас меню перенавантаження. Воно в даний час включено. Якщо інвертор буде перенавантажений, то воно його вимкне. Десяте меню — це у нас по температурі. Якщо температура перевисить задані пределы, то воно також його вимкне. Так, 11 меню — це ми оставляємо за замовченням.
12 меню у нас включене, також ON стоїть. Це енергозберігаючий режим. 13 це байпас. Байпас також включений. 14 меню це у нас зумер. Зумер в даному випадку я вимкнув, щоб інвертор не пищав при якихось там аваріях. 15 меню це напруга на акумуляторній батареї. Ми тут також можемо її регулювати. 16 це максимальна напруга на акумуляторній батареї, яку ми виставили 54,4 вольти. 17 меню це тип акумулятора. В даному випадку використовуються акумулятори літій-іонні, тому стоїть літій-іонна батарея. Так, 18 меню. Це також до акумуляторної батареї. Виставлені параметри на 47,6 вольта. 19 меню. Це порог, до якого буде опускатися напруга і буде включатися заряд акумуляторної батареї. Так, тут ми залишаємо за замовчуванням. 21 у нас меню. Ми виставили 55,2 вольти. 22 меню це мінімальна напруга, при якій буде відключатися інвертор. Вихідна мінімальна напруга. Тобто, якщо на інверторі буде вихідна мінімальна напруга 180 вольт, то інвертор буде вимикатися. 23 меню це вихідна напруга висока. Якщо буде вихідна напруга більше, ніж 264 вольта, інвертор також буде вимикатися. Так, тут ми залишаємо за замовчуванням. 25 меню це у нас вихідна напруга або відразу 220 вольт, або поступово буде підключатися 220 вольт на виході з інвертора. Тобто у нас тут воно виключено, напруга буде підключатися саме одразу при пропаданні світла. Виходить меню швиденько, так, в головне меню інвертор. Так, ми дійшли там до 25 пункту.
25 так ось воно вимкнуте. 26 пункт. Це у нас налаштування до заводських настроєк. Воно вимкнуте. Так, 27 пункт — це режим роботи інверторів в паралелі. Ось у нас стоїть паралель, ми вибрали. Інвертори працюють в паралелі. 28 це у нас сигналізація відключення батареї. Ну, вона також вимкнута. Якщо батарея вимкнеться, воно просто на моніторі, на екрані на головному меню покаже, що батарея вимкнута. Звукових сигналів подавати ніяких не буде. 29 меню — це вирівнювання заряду батареї. Воно у нас ввімкнуто. Тобто напруга буде вирівнюватись на батареях. Так, 30. Це у нас вирівнювання точки напруги. Так, 31. Це вирівнювання час зарядки. 32 меню ми залишаємо тут також за замовчуванням. Це також там по часу. 33 так залишається. 34. Так, 37. 38 це включений режим, щоб інвертор бачив акумуляторну батарею, БМС-ку. Так, 39 це режим, при якому інвертор буде відключати акумуляторну батарею і переходити на мережу, якщо відсоток зарядки акумулятора буде менше, ніж 20%. Так, знову підтверджуємо і переходимо до 39-го. Так, 20%. 40. Це у нас заряд батареї, при якому буде вмикатися інвертор на заряд акумуляторної батареї. Тобто, якщо там акумуляторна батарея 95% розрядилася, то він вже буде підзаряджати, якщо присутня мережа.
41, ну це низький, самий низький заряд батареї це 10%, при якому акумулятор буде відключатися, але на сонячних панелях, якщо були підключені сонячні панелі. Ось такі налаштування має цей інвертор. Головне меню і підменю. Ось такий вигляд у нього на екранчику. Показує мережу, показує акумуляторну батарею, показує навантаження, відсоток навантаження та напругу.